Три роки тому, саме в цей день, ми святкували востаннє його день народження. Відтоді йому назавжди сорок вісім.
Наше і старше покоління тут навчалися, і ми з Віктором тут і познайомилися. За ходом війни слідкував дуже уважно з чотирнадцятого року. Він уже тоді розумів, що якщо знадобиться, то він не буде уникати свого обов'язку.
Він був в перших лавах мобілізації, там перша хвиля мобілізації. Не хотів там ще чекати, зразу пішов. Можна сказати, що він був добровольцем.
Воював разом з Віктором на сході нашої країни. Це була дуже смілива людина, це по-перше. По-друге, це була дуже талановита людина, бо з легкістю мог керувати любим авто, любою вантажівкою без проблем. Батьківщині якраз потрібні були ці військові професії. Віктор завжди був попереду, показував приклад, як і що треба робити, як на полі бою, так і за межами.
Підготовку проходив на Яворському полігоні. Здається, тринадцятого березня масована ракетна атака, він теж її пережив. Потім його направили під Лисичанськом, це було селище Новотошківське. Селище знищене було взагалі, стерте з лиця землі, і там уже, ну, земля горіла, як казали. То один із найстрашніших боїв двадцять другого квітня відбувся. Цей день Віктор загинув, отримавши поранення осколкове. двадцять першого вечором ми з ним розмовляли по телефону, а двадцять другого вранці я чекала ж на якийсь плюсик або знак який-небудь, відповіді вже не було. Я дізналася про те, що він загинув аж вісімнадцятого травня, майже місяць.
Мені подзвонив побратим з позицій, коли у них була связь, вони з оточення виходили, це було повністю окупованій зоні. І саме він мені тоді сказав цю сумну звістку про те, що він героїчно загинув. Його тіло не змогли побратими забрати, тому що вони під великим вогнем, був наказ виходити усім.
Віктор був дуже порядною, гарною людиною, професіоналом від Бога, працював водієм у нас на підприємстві. Футболіст був, приймав участь доволі таки на високому рівні в ветеранських змаганнях по футболу. Був і чемпіоном, і призером всеукраїнських змагань, обласних змагань.
Вічна пам'ять у наших серцях тим, хто пішов у безсмертя.
Слава Україні! Слава нації!